п'ятнадцятого липня ми згадуємо подію, яка стала духовним переломом для нашого народу – хрещення Київської Русі України. Це був сміливий державницький крок князя Володимира, який започаткував християнську традицію на нашій землі. З роками віра стала внутрішньою опорою для мільйонів українців. Від князя Володимира і до сьогодні християнство допомагає нам залишитись незламними у найважчі часи. Молитва, сила духу, любов до ближнього – це те, що робить нас сильнішими за зброю. Українська державність бере свої витоки саме з часів хрещення Київської Русі України. Наші предки будували країну на основі віри, справедливості і захисту своєї землі. Сьогодні ми, продовжувачі цієї традиції, ми тримаємо стрій, щоб зберегти те, заради чого жили і вірили наші попередники. Сьогодні, як і тисячу років тому, захист своєї держави – це справа честі. Кожен боєць, кожен воїн – це щит України, її історії, її духовності, її державності. Саме українські воїни – прямі спадкоємці тисячолітньої історії тієї сили та гідності. З нами Бог. Разом до перемоги! Слава Україні!